Всім доброго раночку. Сьогодні капотить дощик, але хоч немає вітру. Хорошо, так спокійно і так тепло-тепло стало. Пташки як щебечуть. Давно так не співали. Десь там в кінці города буває щебечуть. Як хорошо. Таке моросить, морось якась. І дощику немає. Ну, дощу вже надо. Я вчора ввечері трохи поливала туї. А так всі клумби полила, бо нема дощу хорошого. А земля сохне. Ці дні тепленько було, хорошо, то що вітра дуже сильно. Сьогодні тихо-тихо. Навіть якось так аж душно. Гарна погода. На дворі нічого не поробиш. Хотіла трохи пообрізати можжевельники, от таке, десь якісь туї, трошки попідстригати, які кривенько ростуть. Але дощик проморосів. Я їх вчора добре всіх позаливала і думала, сьогодні трошки пострижу. Як гарно цвітуть рози. Пересорт, але роза хороша. Мені подобається, що вона дуже гарно цвіте. Літом майже завжди цвіте потрошки, а зараз вже он масове цвітіння почалось. Роса. Гарні розочки. Все гарно цвіте зараз. Красота. Починають хризантеми зацвітати. Осінні айстри. Нас кажуть на них покровка.
Ця хризантемка яка гарна така. Вона і не жовта, і не оранжева. Камера не передає, камера більш світліше показує, але вона така от жовта-жовта, теплого кольору такого. Вже розпустилася як гарно ця трояндочка. Красота. Розляглась трава, це як дощик як іде. Вона лягає от на герань сюди аж. Трояндочки ці от ще відкриваються всі. Дуже гарні. Також такі набиті. А ось та вже вигорає, але ще цвіте. Флокси ще цвітуть. Пітуні зараз які гарні поробилися. Барбариси ці, слава Богу, повідходили. Обидва. Спірея ця також. Було пекло, вся от листочки повисихали. Поливай, не поливай, а зараз трохи пустила листечко і навіть он буде цвісти. Пару квіточок вже зацвіло. Хризантемка жовта буде цвісти. Красота. Да, пітуні ці, що в ґрунті, зараз які гарні поробилися. Навіть від цієї засухи верба в цьому році погано росла. У прошлому році лози були аж до землі майже. Знову моросить дощик. Трояндочка ця як гарно розпустилася. Також багато-багато квіточок. Спрейка. Ось така гарна от красуня. Як рясно вона зараз цвіте. І ця спірейка буде цвісти. От сорт не знаю. Може хтось знає, напишіть, будь ласка, я так купила і точно не знаю сорт. Ці можжевельники мені треба постригти. Але дощик моросить, не дає щось робити.
Біла трояндочка от розпускається, ось така от гарна. Також купляла <clears throat> просто на базарі за тридцять гривень. Назву, на жаль, не знаю. Спрейка. І вже скоро будуть розцвітати хризантемки також. Це тут високі білі, але я їх стрижу, і вони потім як низькорослі. Цей можжевельник теж треба обстригти, вони в різні сторони. Підросла ця туйка, така маленька трималася. Ауреа нана. Добре підросла в цьому році. І там мені треба трошечки туїті попідстригати і удобрити їх. А так, порядок скрізь. Знову ці павутиння. Скрізь ці пауки. Ця ауреа гарно також підросла в цьому році. Гарна погода сьогодні, але дощ ось. Пауки ці скрізь. Ну, вже, правда, так багато немає, як літом, але ще достатньо. Треба накрити мангал, щоб не мочився. Бо так воно ляпає-ляпає. Але вдруг пуститься великий дощ, щоб не затікало всередину. Треба буде його до зими пофарбувати. Перчики мої. Вчора також їх добре залила. Ще ростуть. І ось там розцвіла покровка, ось така от синя айстрочка. Все небо затягнуте. Ляпає дощик. Сховався від дощу, називається. <laughs> Почав дощик моросіти. Він пішов під дерево, раз і на лавочку. Там так не ляпає. Що, ти папу виглядаєш, да? Ходить до забору, Сережа виглядує. Пізніше приїде, ще зарання. Ще нема, ще на роботі.
Що ти? Що тобі ті листочки треба? Це він раніше так приходив, показував на черешеньку носиком стук-стук, що дайте йому черешні. Нема вже. Зараз нема вже черешні. Мазун. Тихо, хоч сьогодні хорошо, немає вітру. Хороша погода. Спокійно і тепло. Вночі сьогодні було плюс шістнадцять. Ну, зараз, в принципі, десь так, десь плюс вісімнадцять. Ну, тепло, навіть таке якесь трохи душнувате. Пташечки щебечуть. Да, ти тут слухаєш пташок, Цезар. Тобі тут не скучно. Дощик вже стає. Тако цілий з самого ранку ляп-ляп і стає. І доща нема, і сонця нема. Ось така погода. Ось такі от вийшли помідорки з виноградом, які гарні. Цвіт такий красивий. Винесла, зараз Сережа занесе їх уже в погріб.
На вечір так тихо-тихо стало, вітер стих, з утра й ляпало, до вечора як погода помінялась, небо чисте-чисте стало. Вже все посправлялися, можна йти до хати. Все, закрив воду. Все, йдемо до хати тоді. Хороша погода гарна. Не віриться, що пару днів назад було так холодно. Да, потепліло, ще показує щас тепло. А він на город десь побіг. Ні, побіг десь на город, собаки там гавкали. Зірочки повиходили вже. Тихо, тихо, хорошо стало. Так що, ось так минув наш день. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.